Доброго ранку, малята! А ви знаєте, що народна етнічна спадщина – безцінний скарб кожного народу. Справжнє розуміння української культури неможливо без знання народних традицій та обрядів, без знайомства з національними символами й оберегами. Одним з таких символів оберегів є український віночок, про який ми сьогодні з вами поговоримо. Український вінок – це символ добра й чудовий оберіг нашої української культури, а ще в ньому прихована чарівна сила любові до рідної землі. Виготовляють традиційний український вінок з 12 квітів: мальва, калина, безсмертник, деревій, незабудка, чорнобривці, барвінок, любисток, волошка, ромашка, червоний мак і хміль. Деревій – невибаглива рослина, росте всюду, символ нескореності і непобореності українського народу. Ромашка. У вінку вона повинна бути між гронами калини та хмелем, символ здоров'я, добра і ніжності. Хміль – символ гнучкості та розуму. Волошку. Розташовувати її потрібно обов'язково біля любистку, символ краси, молодості і здоров'я. Звіробій, хоч і непримітна квітка, але її поважають за лікувальні властивості, вона є символом здоров'я. Любисток – символ дівочої відданості. Калина – символ дівочої краси і чистоти. Чорнобривці. Якщо до вінка вплести чорнобривці, тоді дівчина буде чорнобривою і надзвичайно гарною. Червоний мак – символ дівочої краси, щирих, чистих почуттів. Барвінок, він став справжнім символом вічного життя, міцного кохання і шлюбу. Барвінок захищає від нечистої сили. Мальва – символ віри, надії та любові. Пропоную сьогодні створити віночок. Для виконання роботи треба вирізати ось такий обідочок зеленого кольору.
Потім квітки. Я взяла три квітки. Червона – це мак, білого – це ромашка і блакитного – це барвінок. І починаю наклеювати в хаотичному порядку, чередуючи між квіточками листочки. От, у мака яка серединка? Чорненька, у ромашки жовтенька, у барвінка синенька. Ось так. Чередуючи, я створила такий гарний віночок. Ви можете обрати інші квіти, про які я говорила, наприклад, любисток, калина, все те, що вам подобається. Отже, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Про віночок. Чекаю фото ваших гарних віночків. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!